Хто ті люди, які дивляться контент Яшкіної?
Ви скажете, це тільки чоловіки? 73% жінок дивляться мої відосики і взагалі все те, що відбувається на моїх онлайн-платформах. Але скажу вам, що більше 50% військових — це наші є покупці, наші друзі, наші маленькі і великі волонтери, які щосуботи грають разом з великою командою YASHKINA і виграють, і донатять самі ж на своїх побратимів. Тому в суботу я запрошую саме тебе, цивільний ти чи військовий, прийняти участь і побачити, як люди прості, як я, як ви, виграють. Але можливість така є за умови, якщо ти виконаєш прості правила, замовиш собі сет шевронів або замовиш супербокс, і ось ти автоматично в грі чуєш своє прізвище, можеш не дивитися онлайн-трансляцію. Але головне — підняти слухавку, коли я тобі зателефоную. А це зазвичай після 20:00, 21:00. Тому з нашими ефірами цікаво, в наших ефірах завжди зіркові військові, переможці військові, переможці цивільні і загалом дуже крутезна атмосфера, яку несе вся команда YASHKINA.